Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, скільки зараз буде коштувати там нормальний роутер. Ну, давайте дивитися так. Купити, наприклад, роутер Xiaomi. С- Xiaomi. Друзі, знаєте, чому я рекомендую Xiaomi? Тому що Xiaomi це поки що моя найулюбленіша компанія, і там завжди і там гаджети дуже високої якості. Тобто там в мене ще не було гаджета Xiaomi, який прийшов в неробочому стані, або там подряпаний, або побитий. От, тому давайте дивитися. Перший варіант, наприклад, якщо у вас бюджет до е, тисячі гривень, то візьміть ось такий мар... роутер. То на... Якщо, наприклад, у вас бюджет до е, там до двох тисяч гривень, то можете взяти ось такий роутер, маршрутизатор Xiaomi роутер A X тисяча п'ятсот Wi-Fi шість один гігабіт секунда, підтримка технології Mesh. О, частота роботи п'ять гігагерц плюс два цілих чотири десятих гігагерца дводіапазонний. От, швидкість Wi-Fi тисяча двісті один мегабіт секунд. Це максимальна швидкість. Кількість LAN-портів чотири. Ось так сам роутер виглядає, бачите? Ну, я вважаю, що за дві тисячі гривень це просто ідеальний роутер. Якщо у вас, наприклад, там бюджет до, там, до п'яти тисяч гривень, то можете взяти або ось такий роутер, роутер Xiaomi B E п'ять тисяч Wi-Fi сім з підтримкою Wi-Fi сім. Або можете ще ось такі взяти теж з підтримкою Wi-Fi, Wi-Fi сім. От, тут шість антен. Маршрутизатор Xiaomi B E шість тисяч п'ятсот Wi-Fi сім LAN два цілих п'ять десятих гігабіт секунду. Максимальна швидкість шість тисяч шістсот мегабіт секунду. Нічого собі. А якщо, наприклад, у вас бюджет до шести тисяч гривень, то можете взяти ось такий роутер. Тут, тут теж непогана швидкість. От, але я рекомендую вам, наприклад, якщо ви купляєте перший роутер від Xiaomi, то взяти ось такий, він ідеально підійде, там максимум один, один гігабіт швидкість. От, підтримка Wi-Fi шість.
Бачите, і ось так виглядає сам роутер, ну, по-моєму, навіть дуже солідно. Бачите? Я вважаю, що навіть е, дуже солідно. От, тому, друзі, наприклад, якщо ви хочете собі якийсь не дуже дорогий роутер, чи, наприклад, у вас обмежений бюджет там від тисячі до там від тисячі до трьох тисяч або до трьох тисяч п'ятисот, то рекомендую вам взяти ось такий роутер. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, за скільки можна купити там нормальний роутер Xiaomi.